Родині довелося жити. В громадському житті він був дуже товариський, дуже сприймливий для своїх співрозмовників. Він міг і вмів говорити з великими, високопоставленими людьми, але й вмів навіть знайти спільну мову зі малими дітьми, з молоддю чи зі звичайними нашими людьми, через що здобув собі таку велику популярність і пошану у широких кругах нашої спільноти в Україні і за межами її. Він також був глибоко релігійною особою. Як бачимо, і в його приватному помешканні, і в його бюрі це була відбита та його віра в Бога і віра в це, що існує ще вища сила, яка регулює життя народу. Це так коротко про Степана Бандеру, що залишилося на ціле життя в пам'яті. Я його знав особисто досить добре, ще від молодих років. Мав щастя познайомитися з ним, співпрацювати з ним довгі роки, понад 10 років. І я ніколи не відчував себе якось ніяково в його присутності, бо так він міг своєю поведінкою зблизитися, що людина не відчувала, що він є якраз в розмові з великим чоловіком. Це був його великий плюс, що чим він міг, так би сказати, здобути приязнь і довір'я, і пошану дуже великих кругів нашого суспільства.
Я б хотів вам розповісти трохи більш детально про родину Бандери. Отже, Степана Бандери було шестеро братів і сестер. Батько, отець Андрій Бандера був греко-католицьким священником, і він був забитий в Києві в липні 41-го року в Жовтневому палаці, де сьогодні йдуть дивитися кіно. Другі брати і сестри Степана також мали гіркі долі, не в першу чергу, чи в першу чергу через те, що вони мали такого брата, як Степан. Найстарша сестра Марта, вона загинула в Сибіру, і її прах перевезли в Україну вже коли Україна була незалежною. Степан був другою дитиною в родині. Ще по цей день, 2006 рік, живе в Стрию бабця Оксана, як ми називаємо, це сестра Степана, яка також була в Сибіру з Мартою і повернулася в Україну вже за часів незалежності, вона ніколи не була одружена. Друга сестра Володимира, яка упокоїлася 2 роки тому, вона одружилася з священником на прізвище Давидюк і також мала семеро дітей, які живуть по цей день майже всі по Західній Україні. Дальша доля <clears throat> братів був брат Олекса і брат Володимир, чи радше брат Олекса і брат Василь, які були закатовані в німецькому концлагері Освенцим. В 41-му році в Кракові Степан Бандера одружився з Ярославою з Опорівських, лемкиня, яка також походила з родини священиків. В тому році <clears throat> народилася Наталя Бандера, це була найстарша дочка діда. В 47-му році, це вже після війни, після того, як дідо відсидів в німецькому концлагері Саксенгаузен, після війни він знову з дружиною, з Ярославою, з'єднався і з дочкою приєднався до сім'ї. І в 47-му році народився Андрій Бандера. І в 49-му народилася Леся Бандера. Андрій Бандера, середня дитина, єдиний син, це є мій батько. Він одружився, очевидно, з моєю матір'ю, і в нас є троє Я найстарший, є ще сестра Богдана і сестра Оленка. Наталії Бандери було двоє дітей і ще є. І, очевидно, це Софія і Орес, які по сей день живуть в Мюнхені. Наша гілка родини живе в Канаді, де після вбивства Організація українських націоналістів зорганізувала, щоб родина під чужим прізвищем Попіль виїхала до Канади, де і ОУН зорганізувала, фактично купила хату, де наша сім'я живе по цей день. Очевидно, я діда Бандеру не знав. Його забив агент КГБ в 59-му році, і мені доводиться його пізнавати через розповіді різних людей. Мій батько Андрій і його молодша сестра Леся, вони навіть не знали своє правдиве прізвище, аж поки діду Бандера не поховали. Після того вони тільки зрозуміли, хто вони є. Під час життя діду Бандера, <clears throat> коли він приходив додому, і навіть така історія розказує, що наймолодша дитина Леся питала свою маму, бабу, що це за дядя прийшов. Вона, очевидно, він не був весь час з родиною, і це вплинуло також на дітей, і вони тільки дізналися про свої справжні прізвище і своє коріння після смерти Наталя.